Друзі мої, вам вітаннячка. Сьогодні у нас понеділок, а це означає, що розпочався турнір. Турнір цікавий, п'ятизірковий, без червоних, дуже швидкий. Поставив я собі таку оборону. Не питайте чому, просто поставив. Я не сильний в оборонах на, на п'ятірках, на жаль. А в О Б, тобто в ДШ, в дуже швидкий, тим паче. Дві зарні мультика. Угу. Ну, таке, я нічого від оборони не чекаю. Давайте просто, просто розважатися і старатися гарно атакувати. Що тут взагалі? Е, п-п-п. Грімстіл. Господи боже мій, так. Що ми візьмемо цього? Давайте Людвіга візьмемо. Та чекайте. Нафіга він мені? Да нафіга він мені? Можна газельку взяти. Ех. Можна Локі взяти. Чому б ні, там є кого скопіювати? Мончерміна там також. І можна ось так взяти. Погнали. Так, чудово. Шість синіх. Це вже добре. З зелених нема, да? Ну, звісно ж, тебе. Тебе, моя киця. Вдвох. Вдвох попала. Це... Це, блін, цікаво, коротше. Давайте ось так. Зелені досі не під'їжджають.
А вона заблокувала чотирьох. Це, бляха, буде цікаво, якщо що я ще програю. Зараз грім, Грімстіл наультує. Да, зараз Грімстіл наультує. Зараз Маат нам поріже атаку. Ну, не всім. Мончермін супротив чинив. Так. Звісно ж, блокувати ми будемо центр, но якийсь веселий поєдинок вийшов. Давайте газель зарядимо, хильнемося. Ось так можна влипнути на дуже швидкий, да? Блін, ну я хочу в порожнечу закинути три зелених. Зараз ще там ресаться будуть. Давайте тоді сині. Невідомо, кого вона там ресне. Всіх. Молодець. Давайте на ще разок. Ладно, вже не скопіюємо. Давайте цього тоді. І добиваємо. Так, які там будуть цирки далі, я собі не уявляю. Треба якусь команду гарненьку скласти. Так, поки що так.
Локі, Локі. Локі нехай буде. Ну, тут оця знімає своїм мегапіхарем. Ну ладно, пофіг. Нехай поки, поки так. Давайте ось так зробимо. М-м. Непогано. Давайте ще ось так. Не подивився, який загон в Астрід. Ну да ладно. Ну що? Будеш ти когось блокувати сьогодні чи ні? Я не зрозумів прикола. Чому вона попала, а нікого не заблокувала? М. Весело. Весело. Давайте зелені. Щось я ніфіга не зрозумів. Давайте от... Давайте без давайте. Давайте ось так. І ось так. Тут ось так. Астрід вбити головне, да? Можна цього скопіювати.
Угу. Давайте ось так. Там вона хильне трішки, нічого страшного. Зараз ми Астрід доб'ємо, а вже з нею якось розберемося. Тим паче у нас Людвіг включений. Так. Все, добиваємо, надіюсь. Не добиваємо. Невже ж ви так слабо б'єте? А, блін, я газельку включив з Людвігом. Коротше. Коротше, сам, сам того не поняв, але вже підтупив. Так. Дві Мортвіч. І оця мадама. І оцей ріже. Таунт, таунт тут потрібен. На кого можна замінити газельку? Слухайте. Я ж де ти? Я ж тебе що? Давай хоч один бій відіграй, я ж тебе качнув. Я ж тебе качнув. Слухайте, чи залишити газельку? Тут а оця просто неприємна. А можна ще замість Мончерміна когось взяти, бо тут Вівіка скло, а воно падло в нього, в неї й попаде. Кого ми можемо взяти? Треба когось цікавого.
Правильно, ми будемо газелькою закриватися. А ми будемо газелькою закриватися, ладно. Головне, бо кулєрова ж теж буде відображатись від Вівіки. І Старлас буде. Е, ну да ладно. Газелька тоді потрібна. Ну, можна ще Melody Muse, в принципі, брати. В неї також щитки. Так, фіолетових, да? Достатньо. Але нам треба їх так зібрати, щоб він не зарядився. Бо він ману зріже. Давайте ось так. Так, летить комбо. А якщо так, потім мільки. Діма, блін, ну не тупи. Нас же ж мільки позаповільняли, господі боже. Так, фіолетовий я не складу. Зараз ще Мортвіч в когось як шандарахне. Ладно, нехай б'є. Чому я не сумнівався? М.
Та йоп твою мать, я ж думав, думав вистачить. Ті каміння спочатку було. Ну це все, це фіаско. Це, друзі, фіаско. Так натупити вмію тільки я. Ну що, <laughs> турнір для мене завершений. Та пошли. Так, це, це зелена блокує. Давайте, нехай блокує. І... І в кого бити? Вона ж там супротив щось чинить. Так, давайте тоді зарядимо Людвіга. Можна ось так.
Чи цей кончений? Він, якщо пару раз ультане, то потім тяжко з того всього випутуватися. Давайте ось так. Так, майже всі поблоковані, но там... Так, ладно, не хочу я газельку включати. Вони всі в блоці, вони мені не страшні поки що. Ну, ось тепер я включу газельку. Сліпоту, щоб зняти. Так, манарізка, да? Манарізка, хорошо. Погнали. Там, до речі, завдання в шляху велетнів <laughs> двадцять п'ять перемог на турнірі. Але я якось думав, що в мене вже це прокляття зняте давно. Так, та пофігу. Нехай ставить своїх міньйонів. Я їх, в принципі, буду би швидко знищувати. Да, щоб, щоб у П С П були великі міньйони, ну, у неї в, в сенсі, то ціни б їй не було. Дуже колись любив нею грати. Але то було колись. Так, колір вода зняла.
А може кулерву потрібно було поставити десь, десь під Людвіга? Та ну блін, ну нафіг ти її зарядила? Так, оце цю бабу я й боявся. Давайте сюди. І будемо закінчувати. Так. Давайте цей. Жовтого, потім, потім фіолетового. Ну що ж, може в перший день програв, будуть далі давати якісь нормальні оборони, але рано чи пізно я все одно дойду до якоїсь зеленої молі по центру. В грибу звіздюлей. Так, все, оборона все одно мене тримати не буде, так що просто розважаємось на цьому турнірі. Можна, в принципі, і щось цікаве повидумувати, щоб цікавіше було дивитися. Навіть якщо прийдеться викупитися, фіг з ним. Е, ну да ладно, про це будемо говорити пізніше. А вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.